Події мали місце ще в березні минулого року, коли значну частину Ізюмського району окупували росіяни. В цей час там також знаходились і підрозділи мотострілецькі групи Західного воєнного округу Російської Федерації. А саме вони зайняли частину е, села Велика Комишуваха, що розташоване в Ізюмському районі. Вони облаштувалися на території фермерського господарства, завели туди танк, бойову машину піхоти та зайняли позиції для вбивства наших цивільних громадян. На дорозі, яка йде до села Велика Комишуваха, вони фактично влаштували тир і розстрілювали цивільні автівки. Так сталося і в червні дві тисячі двадцять другого року. В цей час машина, цивільна машина, звичайна машина Mazda третя, третьої моделі, виїхала з позицій, які контролювалися Збройними силами України, і їхали в бік міста Бахмут. В цій машині їхало двоє цивільних, це чоловік на ім'я Андрій та дівчина на ім'я Валерія. Вони рухалися для того, щоб евакуювати своїх стареньких батьків, тому що вони потребували допомоги. Автівка виїхала на позиції росіян, і вони її розстріляли з наявної стрілецької зброї. Крім того, в них там знаходився Б М П, бойова машина піхоти, на якій було встановлено тридцятиміліметровий кулемет. Це, ну, дуже великий калібр, і коли куля з такого калібру попадає в автівку, вона, звісно, розривається і нічого живого не залишається. На щастя, після першого обстрілу чоловік та жінка вижили. Вони вийшли з автомобіля, не розуміли, що трапилося. Потім вони прийняли рішення все ж таки сісти в автомобіль і якнайшвидше втекти звідти. Але їм не пощастило. Росіяни бачили, що це цивільні люди, бачили, що це цивільні, цивільний автомобіль. Незважаючи на це, росіяни прийняли рішення вбити наших громадян. І для цього вони повторно обстріляли автомобіль. В тому числі обстріляли, використовуючи кулемет з такими величе-, великими по калібру набоями.
Після повторного обстрілу чоловіку не пощастило. Його було тяжко поранено в голову, в потиличну частину, його було поранено в спину, а також мало місце поранення в ногу. Обстріл був повторний не тільки з кулемету, а й з стрілецької зброї, з автоматів та всього наявного, що було у росіян. Чоловіка було тяжко поранено, він впав на землю, дуже багато було крові. Жінка надавала йому першу медичну допомогу, як могла. Але чоловік не зміг піднятися і поступово він втрачав свідомість. Згодом він втратив свідомість. Наші військові не змогли допомогти їм, тому що в той час це було дуже близько до позиції росіян, вони обстрілювались і дуже небезпечно було там знаходитись. Провести будь-які евакуаційні заходи і витягнути звідти живими цих людей не було жодної можливості. Жінка бачить цей квадрокоптер і звертається до нього в бік квадрокоптера. Вона розуміє, що хтось її бачить, і розуміє, що це, скоріш за все, наші. Вона стає на коліна і звертається до, в бік квадрокоптера, щоб якось допомогти, вказуючи на пораненого чоловіка. В цей час наш військовослужбовець проявив кмітливість, і це в подальшому врятувало життя жінки. Він, розуміючи, що жінка її не, його не розуміє, він намагався показати своїм квадрокоптером, що треба їй сховатися, бо її може бути вбито будь-якої секунди. Вона цього не зрозуміла, стан її був критичний, вона е, перебувала в стресовому стані. Наш захисник направляє в це місце інший квадрокоптер, на якому закріпив аркуш білого паперу, на якому написав три слова: «Йди за мною». Вона побачила цю напис, пішла за квадрокоптером. В цей час це місце обстрілювалось з різного виду озброєнь росіянами. І вона врятувалась, вона вийшла на позиції наших захисників.
Але далі історія стає ще більш вражаючою. Відео з квадрокоптера дало нам можливість побачити, як російські окупанти підходять до розстріляної автівки, до пораненого чоловіка. І, мабуть, хтось нормально подумає, що вони захотіли надати йому медичну допомогу. Але це не стосується звірів росіян, тому що що вони зробили? Це подивилися, що всередині автівки, взяли за руки ноги чоловіка пораненого і скинули в цю яму. Чоловік пролежав в ямі більше як тридцять годин без свідомості. Потім від його свідчень нам стало відомо, що він проснувся десь вночі, прокинувся, прийшов до тями. Від того, що йшов дощ. Йому стало холодно. Він якимось дивом підліз до автомобіля, відкрив багажник, заліз в багажник автомобіля, окутався ковдрою і так переночував. Після цього він, прийшовши до свідомості, виліз з багажника автомобіля та, розуміючи, звідки вони приїхали, потихеньку вийшов на позиції наших Збройних сил України. Наші військові надали йому першу медичну допомогу, викликали медиків і його доставили до лікарні. Одразу, як тільки нам стало відомо від військових, слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Ми зареєстрували справу за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Після деокупації, коли слідчі поліції, криміналісти поліції та експерти змогли працювати на цій території, ми зібрали всі докази вини росіян. На місці події ми ретельно оглянули місце події, ми вилучили гільзи від тридцятиміліметрового кулемета. Ми встановили місце, де знаходився, знаходилась бойова машина піхоти. Ми встановили підрозділи, військові підрозділи російської армії, які в той час знаходилися на цій території. Провели величезну кількість експертиз, оглянули розстріляну машину.
Призначили судово-медичні експертизи, балістичні експертизи. Допитали потерпілих, провели всі необхідні слідчі дії для того, щоб встановити винних. Нами було також отримано беззаперечний доказ вини росіян. А саме, в цей час оперативними підрозділами проводилися негласні слідчі розшукові дії, в ході яких нами було отримано аудіоперехоплення розмови росіян зі своїми родичами.
Понятно. У них какого числа свадьба?
Здорово.
Сентября?
Да.
Понятно. <coughs> А я людей, человека сегодня убил.
Ты убил?
Угу.
Какого?
Да хуй знает. Я не знаю, кто это такой. С Б М П.
Хохла, что ли?
А? Да, да, да.
Хохла, что ли?
Да.
А. А что, он пришел туда, куда не надо, или что?
Машине. Короче, машина ехала
Ну.
по тридцаткой пизданул, как бы с Б М П.
М.
Там женщины оказались.
М.
Женщина выжила, блядь, мужик нет.
Понятно. И что с ней?
Да я не знаю, она куда-то.
М. Ужас.
Вот так. Вот.
Понятно.
Деньги мне положи на телефон сегодня, ладно?
Мгм.
Кіберполіцейські встановили разом з слідчими особу вбивці. Ним виявився командир мотострілецької роти, двадцятишестирічний мешканець міста Москва, який в той час розстріляв українських цивільних. Станом на сьогодні ми зібрали беззаперечні докази вини цього російського військового. Військовослужбовцю російської армії, командиру мотострілецької роти, двадцятишестирічному мешканцю міста Москва, повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченої статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Ми хочемо, щоб весь світ знав про воєнні злочини росіян, щоб ніхто із злочинців, воєнних злочинців не уникнув покарання. Його буде притягнуто до кримінальної відповідальності згідно українського законодавства. А я переконаний, що згодом всі росіяни, причетні до таких воєнних злочинів, будуть притягнені до кримінальної відповідальності Міжнародним кримінальним судом, та весь цивілізований світ дізнається про звірства росіян.